Всім привіт! Сьогодні неділя. Я вирушила на пошуки, іду на поле. Сьогодні я без транспорту. Хочу щось пошукати по царизмі, по середньовіччі. Якщо щось знайду, вам покажу. Вам приємного перегляду. І ми починаємо. Чистенький 35. Дуже багато мусору, тому не знімаю. Бачу вже перстень. Ви бачите його? Так, класний, цілесенький перстень. Ну, нарешті, нарешті в мене сигнальчик. Мабуть, що посріблений, бо виблискує, дивіться. Думаю, що посріблений, не срібний. Такі гарні знаки. Давайте водичку беремо, щіточку і дивимося. Що я скажу? Відмити я його не змогла сильно. Мені здається, що це посріблення. Середньовічний перстень. Дивіться, які гарні соляні значки. Тут в болоті закишено. Це не срібло, це бронза. Тут і почало гнити вже, дивіться, є утрати. Але за таку знахідку лайк і підписочка. Рухаємося далі. Є в мене непоганий сигналчик. 18 видає маленькі. Тут щось випало бронзове. А ну дивимося разом з вами. Іконочка. Чи що такі красиві? Такий гарний клас. Витираємо, дивимося. Хвилиночку. Давайте я беру водичку і миємо, і дивимося з вами. Чуть-чуть промила. Мабуть, іконка, Матір Божа. Не срібло, сплав. Ще так погано видно. Погано проглядається, але класно кидаємо. І рухаємося далі. Щось випало. Дивіться, дуже гарний звук, якщо ви чуєте. Дивимося, що це. Кільце. Класно, знову кільце. Уже сьогодні третій. Результат просто вражаючий. Дивіться, яке гарне. Думаю, що срібло. Протремо, подивимося. Ось, мабуть, що срібло. Класно. Рухаємося далі.
Знахідочка випала, не глибоко. Зараз вам показую. І тут, бачите, цілина. І ця остання луночка від плуга. Я йшла, ногою відгорнула. І дивіться, що трактор дотягнув чи достав. Який хрестик. Я зразу вам включила камеру зняти. Який красунчик. О, дуже гарний. Дивіться, ззаді молитва показується. О, класний. Мені подобаються такі знахідки. Головне, що цілесенький період. Я думаю, що царизм, Російська імперія. Якщо вам не подобається, то поправляйте мене. Дивіться, в стані ідеальному. Класно.
На сьогодні все, я вже накопалася. Зараз показую біля річки вам знахідочки і буду вирушати вже додому. В наступній серії побачимось.
3 годинки пошуку. Ось мій результат. Три кільця. Думаю, що це срібло. Таке радянщина, мабуть. Тут середньовіччя любовні листи писали. Це, думаю, теж середньовіччя посріблене я вам знімала. Не все вдалося зняти. Іконочка така. Це кульчик. Або, як кажуть, сережечка. Не знаю, як по-іншому. Гудзичок гирка такий манюсінький, гарний. Ця якась накладочка, я думаю, що позолочена могла бути. Потрібно мити, дивитися. Міг бути теж такий самий кульчик. Тут хрестичок дуже гарний. Царизм. Так, що це? Це радянський гудзичок. Алюмінійка, думаю. Тильничок від малесенького ножичка. Так, кусочок срібла. Думаю, мені схоже на срібло. Ще вдома перевірю хромпіком. Ось цей кусочок, не знаю, що це таке. Дуже гарно виблискувало. Я теж взяла спробувати срібло чи ні. 20 копійок радянських. 2 копійочки радянщина, 1 копієчка. 10 копійочок пізня радянщина. І теж, думаю, українська монетка. Результатом задоволена. А ще скажу вам за це. Це якась накладочка чи що, це не знаю. Взяла теж додому мити дивитися. Якщо вам відомо, допомагайте, підказуйте.
Ось так. Пошук завершила, результатом задоволена. Якщо вам подобалося, чекаю ваших коментарів. Всім пока! Знову я до вас звернулася з гарним сигналчиком. Випав на ребро, не глибоко був. Дивіться, що це у мене. Вушко бачу. Хрестик. Але якийсь він чи неправильно сплавлений, він не обломаний. Ось бачите, його так сплавили, як саморобний якийсь. Ще вдома відчищу, вам обов'язково фото прикладу. Вушко ціленьке, знахідка гарна. На сьогодні вже другий хрестик. А може, він сплавився. Як ви вважаєте? Бігаємо далі. Є у мене гарна поверхнева знахідочка. Не потрібно і копати. Водичка закінчується. Дивіться, яка краса. Який гарний. Хтось загубив хрестичок. Думаю, що період польський або вже середньовіччя. Крім тих знахідочок, є ще в мене пару по радянщині. Ось такий хрестик. Хвилинку. Це я вам покажу. Коли сказала бідняцький хрестик, це не знаю, що це таке, можливо, пряжка бронзова, важка, гарна. Якийсь значок я не знімала, закиш радянський. І там в мене кругляшок. Хочу разом з вами подивитися. Ще не знаю, що це таке. А, це перстень. Так? Чи ні? Перстень чи ні? А ну, хвилинку. Постараємося протерти. Схожий дуже. Але не знаю, зараз пробую взяти водичку, вишколопати, помити. Знову я сьогодні на полі. Є у мене гарний сигнальчик. Ви знаєте, що я радянські монетки не знімаю.
Ось тут проглядається, що срібло. Бачу, що якась жінка. Я ще не чистила, тільки знайшла. Бачите, вона сухенька, майже поверхнева знахідочка. Дивимося разом з вами. Якщо мені не траплялися такі монетки ще, то я їх і не дуже знаю, що за період. Так що будемо зараз з вами дивитися разом. Розпаковувати. Закишся сильно. Угу. Думаю, що не відтру так легко її. Ану, дивіться, колись я чула, ядвіга якась є польська. Чи що? Як думаєте, це вона? Чи ні? Да. Ззаді виглядає як золоті. Польська. Ану, зараз ще водичкою попшикаємо. Дивимося, що нам вдасться знайти. О, що нам вдасться почистити її. Чуть-чуть проглядається, ану ще візьму щіточку. Якщо щось вдасться побачити, я до вас включаюся зараз. Бачу вже, що це срібло. Це 2 золотих. Польща, але не бачу, де пише рік. Ще так як монеток таких не знаходила, то не можу знайти, де воно пишеться. Знахідка гарна. Надіюся, що це поле мене ще порадує незвичайними знахідками. Рухаємося далі.
Лежить. Ще не знаю, що це. Давайте дивитися. Що це таке велике, важке? Ага, це пломбочка. Ого, яка вона велика. Так, пломбочка.
Мабуть, пише Вараш. Ага, Варшава, о, СП Варшава. Ось така пломбочка. Це, мабуть, сама більша, яку я знаходила. Ви знаходили такі великі пломбочки? Все попадалося тільки малесенькі, а це такий гарний сплав олова. Ось так. Рухаємося, шукаємо. Погана оранка, дуже велика грудка, ще не перемерзла, не осипалася, але і сигнальчики є.
36. Кругляшок. Ні, не кругляшок. Кільце. Куди ж ти падаєш? Мідна обручка. Так, простесенька мідна обручка. У мене таке відчуття, що сьогодні, що я позбираю увесь металолом. Монеток майже немає, а мусору повно. Кидаємо і бігаємо далі. Дивіться, яка присутня керамічка. Ось тут. Ось тут. Від хати. Є у мене щось сигнальчик тут. Не глибоко, бо десь поверхнево. О. Дивіться, що це? Кільце. Ну, хвилинку. Хвилинку, хвилинку. Не розумію, воно що золоте чи позолочене. Дивіться, як себе блискує. Якби це було золото, це би класно було. Хвилиночку. Дивіться, я зараз беру водичку, мию і включаюся, вам показую. Надіюся, що не біжутерія. Ось такий він красунчик, перстень. Проби я не бачу. Дивіться, ось тут. Проба є, точніше, я не бачу, що там пише. Буду вдома помию, гарненько вам розпишу, сфоткаю. Поки що вам так показую. Результатом я задоволена, класно. Є в мене знахідочка, ось така кришечка від годинника. Годинник був великий, закривався. Жаль, що тільки кришечка, годинника немає. Давайте я вам кину в ямочку, покажу, як воно сигналить. Тому що я почула 16 було ВДІ. І зразу подумала, що потрібно копати, в мене та хрестики сигналять. 17, 19, бачите? ВДІ скаче. Не, воно нестабільне, так як на монетку. Але доволі приємна знахідка. За цей місяць в мене вже друге. Так як перша монетка була. А це друге вдома. Збільшу, подивлюся, що тут пише. Зважу і вам скину.
Ну що, я вже вдома, на полі не встигла зняти знахідочки, так як швидко стемнилося. Уже вдома все порозкладала гарненько. Ще не мила нічого, бо дуже багато поганих речей закисших. Покажу вам те, що вдалося знайти за сьогоднішніх пару годинок. І будемо з вами прощатися. <clears throat> Ну що, переходимо до наших знахідочок. За сьогодні вдалося знайти три ранні радянщини, 3 копійочки 54-го, 2 копійочки 46-го. Ось така закисша копійочка. Проглядається там колосочки, що 2 копійочки. Пізна радянщина, їх дуже багато. Дивіться, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. В поганім стані радянських пізніх. Це гудзичок, орляночка. Теж потрібно чистити, я вже водичку не мала на полі, спішила. 10 копійок наших, це не цікаво. Ось така, не знаю, чи гудзичок, чи накладочка бронзова. Щось цікаве, щось стареньке. Далі пломбочка у нас. Пломбочку я вам знімала, показувала. Пломбочка дуже велика, гарна. Також це від годинника, думаю, що карманного. Велика кришечка. Гарно збереглася. І самі топові знахідки — це у мене кільце бронзове. За руки вибачайте, бо вже грязні. Це золотих дві. Не дивилася, який рік, ще не знаю нічого, бо бігла додому, спішила. Золоте кільце, сама топова знахідка. Я на полі старалася не сильно кричати, так як в мене були люди недалеко. Я не змогла вам детально зняти, показати всю свою радість знахідки. Але ще подивимося, повзнаю. І також з шмурдяка це те, що я збирала. Це якась накладочка, думаю, що по царизмі. Це цікаве, можливо, там щось буде, надпис якийсь, також помию. Дякую всім за перегляд, за лайки. Всім пока!